Я звернувся до Добровського, однак не був у силі промовити до нього. Мов поражений стояв я, і мене мучила тільки одна думка – чи Добровський зійшов з розуму, чи ні? Іначе спогад із вимріяних країн і одночасно, мов холодний жах із замерзлих, понурих печер, рилися в мою душу слова Добровського. «Ясновельможні дами, маю за честь представити вам одно вельми цікаве товариство сімох людей, котрих доля вирядила в далекий світ по ділам смерти. Серед шляху нам, вибачайте, знудилось, і ми справили собі між небом і землею, серед хмар і снігів, вельми романтичний баль, на котрий маємо честь запросити вас, ясновельможні дами. Прохаємо перейти ласкаво зі своєї золотосяйної цісарської палати до нашої балевої салі. Вона теж дуже гарна і далеко обширніша від вашої. Її стеля – безкрає небо, її стіни – сніжнобілі скали, її поміст – замерзлий сніг, білий, як ваші вельможні декольте. Ми маємо чудову музику й оригінальний буфет, який ріжниться від вашого буфету лиш оцею дрібничкою. Не ми його, але він нас хоче пожерти. Закламцав зубами й показав недалеко безодню. Моє ім'я доктор Добровський. Людина, що не робить собі нічого ні з голоду, ні з холоду, ні з життя, ні зі смерти. І сміється, вибачте, ясні дами, трошки із вас, розуміється, в межах пристойностей. Пан Четар Штанцінгер. Тут урвав і глянув на сліпого товариша, що стояв на боці, байдужий на всі радощі і, здається, на всі болі. Дивився на нього і на його сліпі очі, і нагло вхопився за горло, опісля закашляв, наче хотів прогнати щось, що вийшло з душі і здушило йому горло. Стрепенувся й казав далі. Оцей пан, що тепер дивиться в сторону нашого буфету, зветься пан Четар Пшелуський. Все нахмарений, якийсь черв'як його точить. Мабуть, погнівався з кимось та й завдає собі сіромаха через те великого жалю. Дітвак. Ось що, пані будуть ласкаві з чисто гуманних причин, ну й до власної приємності, це головна річ, закрутити йому голову, а то манколія його з'їсть. І прошу не дивитися криво на нього за те, що його баловий стрій не зовсім по моді. Але ви, здається, мені догадуєтеся, з якої це причини.
Пан доктор Оглядівський. Гуляє нині, мабуть, перший раз в життю. Дуже вразливий на тепло жіночого серця, особливо в сьогоднішніх зимних часах, але шукає того тепла тільки в своєму родинному гнізді. Докажіть йому, ясні дами, що й де-інде є теплі кубелечка. Пан Четар Сабо – дикий син угорської пусти. Великий і небезпечний заведія. Дама, що його покорить, отримає найвищу медалю. Пан Четар Ніколіч – сентиментальний молодик, чиста потіха для вас, високі дами. Пан Четар Бояні – дивна людина, що наслідком ріжних неприємностей в Альбанії забула своє ім'я. Хорий, виснажений в гарячці, нахилився над студенним потоком, щоб напитися води. Та замість зачерпнути воду в шапку або в пригорщу, він цілий шубовсь у воду. Ми його витягнули, але він забув забрати з води своє ім'я. Постарайтесь, ласкаві дами, щоб він назад собі його пригадав, а то жадна дама не зможе стати йому законною жінкою. «Бояні!» – крикнув Добровський. «Твої уста вже посиніли. Обійми кріпко найкращу принцесну і цілуй її рожеві уста голосно й пристрасно доти, доки твої безкровні уста не запашать вогнем». Бояні обняв воздух перед собою і цілував міцно, аж ляскіт було чути. Добровський дивився на нього і говорив більше до себе, ніж до других. «Чому я нічого не бачу? Невже ілюзія й не для мене? Хіба ж усе життя не ілюзія? Заздрощі мене беруть!» Добровський скакав, як навіжений. Пристанув на хвилину і глянув на чорне небо та в дебру. На його обличчі боролися біль і гордість чоловіка, що кинений у прірву буття, почуває всю грозу своєї безсильності. Засміявся глумно й закликав. «Хотів би я розбити скам'яніле небо і скинути всіх богів у цю безодню. Хай би боги, царі і всі можновладці, що кинули людство в прірву світової війни, перейшли це пекло мук, в якому люди караються. Хай би вони самі відчули й пізнали бездонну глибінь людського страждання. Тоді боги стали б людьми, а люди братами». Кожна тінь старалася наслідувати несамовиті скоки Добровського. Це було тяжко і вдавалося тільки Сабові, котрий після Добровського мав ще найбільшу силу. Але на короткий час інстинкт життя показався так могутнім, що всі скакали з однаковим розмахом, мов сонні марева, що душать сплячого й виривають із його грудей крик жаху. Так виглядали їх обличчя під час танцю. Серед тих облич, подібних до обличчя смерти, лиш очі мерехтіли дивним вогнем і безмежним бажанням життя. Слабий усміх тих очей і їх огонь із-за цього, що танець і збуджував надію до життя, становили тим яскравіше противенство до заміраючого лиця.
Сабо почав із ознаками злобної нетерплячості дивитися на своїх товаришів. Глянув на мене. Здавалося мені, що його очі так і питали: коли уже один із нас, доки будемо чекати? В першій хвилині я мав вражіння, що це не мій товариш глядить на мене, а смерть. Я хотів крикнути, як кричить кожна людина, котру мучить чорна мара, але схаменувся і запанував над собою. Ти думаєш, казав я до нього, що я не зумію так гуляти, як ти? Ось поглянь. Я став скакати так само, як він. А щоб дати ще більший доказ, яка в мене сила й бадьорість, хоча смертельна втома й жах мене мучили, я тремтячим, замерзлим голосом співав веселу народну пісню. Сабо відвернувся від мене і став тепер скакати все навпроти Боянія та дивився йому, вперто й визиваючи в очі. Ледве живий Бояні, який ще слабо переступав з ноги на ногу, все спускав очі, бо за кожним разом, як поглянув на Саба, смертельне тремтіння проймало його. Але зі спущеними очима він чув у своїй слабій свідомості, як погляд Саба клався кам'яною плитою на ціле його тіло і забирав йому останки сил. В кінці Бояні зважився спитати його слабим голосом: «Чому так дивишся на мене, як сатана?» Сабо не обізвався, тільки ще більше вп'ялив у нього свої убивчі очі. Боянія опанувала тепер лише одна думка: хай нагло, в одну мить, мов блискавиця, щось ударить. І раз на все загасить у нім всяке почуття болю, боязни й терпіння. Він задивився на наймогутнішу гору й тремтить, мов блудний огник серед пітьми, та шепоче: «Хай упаде, роздавить, кінець, супокій». Раз у раз повторює ті слова. Нараз йому здається, що могутня гора розгортає чорні хмари і суне просто на нього. Він хоче кинутись на землю й чекати, аж гора впаде і роздавить його. Нагло побачив перед собою очі Саба, спотикнувся й упав. Божевільний жах його обхопив, що не гора, лиш людина несе йому смерть. Це додало йому нової сили. Зірвався, як малий хлопчина, наче м'яч відбився від землі і став, гуляючи, кричати: «Вона мені ногу підставила, але я її копну, копну, ха-ха-ха!» Копав її і посував у напрямку кручі.
Шалений танець найслабшої тіні, наче заразив других. Навіть Пшелуський, котрий здебільшого стояв над прірвою і шукав її безмірної глибини, пустився в танець і все з понурим виразом обличчя кричав: «Проч від мене, розпуснице!» Кожний старався закричати чиїсь кроки, що поволі, глухо, зловіщо вже наближалися. Це був крик людей, що в густому пралісі, опівночі, хочуть прогнати від себе щось, що серед заклятої, темної тиші чатує і ось-ось кинеться на них. Бояні сміявся. «Я її пхнув у безодню!» Ніколіч белькотав. «Ти моя, ти моя!» Пшелуський. «Геть від мене!» Сабо кляв по-мадярськи. Добровський скреготав зубами, а я повторяв раз у раз, сам не знаючи чому: «Сонце, сонце!» Тільки Штранцінгер стояв осторонь, наче статуя, й мовчав. Як перекоти поле гнане бурею, як соломки на хвилях розпочилого моря, так кидалися людські тіні в дикім танці життя і смерти. Їхні смертельно тривожні обличчя, похожі на брудно-сірі, зелені, фіолетові черепки із глини, які ось-ось розсипляться, їхнє дивне гукання та дика, душу роздираюча музика Добровського будить почуття, що нараз земля розступиться під ними й небо впаде на них. Щось невідоме, як тайна буття, безмежне, як вічність, визирає з їх очей і з кожного їхнього руху. Що це? Маленька іскра. Вона росте і вибухає могутнім огнем, який обіймає всесвіт. Всесвітній огонь життя горить над всесвітньою безоднею нічогости. Хто переможе? Нараз мені здається, що моя свідомість знаходиться десь на яві поза мною. Сон чи божевілля, чи якесь явище, можливе тільки тут, у цій темній западині. Щось кружляє мені коло вуха і силкується втиснутися всередину. Якась жахлива муха. Вона несе смерть. І в бранінні тієї мухи чую раз у раз: ніколи, ніколи. Відганяю рукою цього потвора, та в найближчій хвилі знову чую зловіще браніння. Тікаю на край кручі і вичерпаний, безсильний сідаю. І знову вона бренить і гуде, як далекий невгомонний гомін похоронного дзвона. Ніколи, ніколи, ніколи.
Але згодом те несамовите бриніння й гудіння віднімає мені почуття жаху й успокоює мене. Я починаю радіти, що ця потворна муха, цей демон, бог, діявол, цей хтось знає, що ми тут, що люди тут, значить, десь у пеклі, а може на небі, у безодні, десь під хрестами на цвинтарі, десь у сумній пустці безконечності є ще хтось, є ще щось, що думає про нас. Пусте, байдуже, що таке думає, але думає про нас. Може, це наша доля? Доле, доле, невже з цього хаосу не вернути нам назад до життя, на шлях сонця? Яка сила в тому мертвому світі зуміє вирвати нас із цього замерзлого пекла? Нема такої сили. Нема нікого. Бог прокляв нас. Демони тільки ждуть на нашу загибіль. Всі великі й добрі сили відцуралися нас. А може, єсть іще на небі, у воздусі, на землі, які маленькі ангельські єства, що мають яку-небудь цілющу силу? Може, ці маленькі ангели могли б врятувати нас? Може... Ах, сину, мій сину маленький, молися, сину, молися за батька. Може, твоя молитва невинного ангела проб'є скам'яніле склепіння небес, бо тяжко твоєму батькові. Ох, коб ти знав, сину, як йому тяжко вмирати, не побачивши тебе востаннє. Нараз Бояні заплакав і закликав: «Мамо моя, де ти?» Перестав скакати й плакати та задивився в дебру, і його очі шукали чогось по сірому морі хмар. Почувши плач Боянія, Добровський сказав: «Коли з тебе мужчина, чоловіче, то ніколи не плач. Я побалакаю для приміру з дамою, що була колись моєю милою». В цій хвилині Пшелуський, що стояв на боці і з якимось болючим отупінням дивився перед себе, обернувся до Добровського. Перший раз його німа байдужість розвіялась, і він з якимось таємним зацікавленням упер свої очі в Добровського та став його слухати з такою напругою і з таким скупченням усіх своїх сил, наче б найближче слово Добровського мало йому принести визволення або смерть. Одначе Добровський не помітив цієї дивної уваги Пшелуського й говорив: Так тямлю свою останню стрічу з нею, що, здається, бачу цю женщину тепер перед собою. Ласкава пані, ви мене не пізнаєте, бо я замаскований. За крихітку тепла вашого серця я віддам вам увесь огонь, який так і бухає вульканом із цілого мого я. Цей огонь у мені такий жагучий, що я хотів би пригасити його трошки струєю сліз. Та, на жаль, мої сльози замерзли. Я йду в далеку дорогу, з котрої ніколи не верну. Подайте мені на прощання свою біленьку й пухкеньку ручку. Не хочете? Ви злякалися моєї руки? Кажете, що це рука кістяка? То позвольте себе поцілувати, так як я колись вас цілував. Ви крикнули з остраху. У вас замість обличчя мертвецькі ями, кажете. Адже ви знаєте, звідкиля у мене мертвецькі руки й щоки? З грому гармат, з тяжких ран душі й тіла, з голоду й розпуки вони, з геройської боротьби за ваші товстенькі щоки й руки, за ваші золоті намиста й жемчуги. Та коли я гинув серед куль у ямі, вам не стало терпцю ждати на мене. І ви кинулись на шию гладенькому галапасові, котрий ніколи навіть пороху не нюхав. Тямите, як я, загартований жовнір, плакав перед вами. А ви відповіли на мої сльози: «Іди собі до чорта!» Від цієї хвилини я ніколи не плачу, тільки сміюся, сміюся і кепкую собі з життя і зі смерти. Однак моя душа все плаче за втраченою вірою в женщину і в людину. Під маскою у мене тільки душа, тіла у мене немає. Але ви не побачите моєї душі і не вчуєте її плачу, бо тільки душа може побачити, відчути і розуміти душу. Ви тікаєте від мене? Тут Добровський обернувся до товаришів і кричав: «Дивіться, з яким презирством вона відвертається від нас! Не плач, Бояні, не плач перед селяновою дамою, бо її ніжні уста скривляться з відразою самички на вид твоєї слабодушності. Не плач, не душу, показуйте дамам тіло, м'ясо, обвинуте наймоднішим платтям, обвішане блискучими світильцями і підшите всерухливим, солоденько змисловим, безмізким пустомельством. Тоді жінки будуть вічно ваші, на короткий час». Добровський обернувся знов у сторону своєї колишньої милої і запитав її: «Не скажете навіть одного слова на вічну розлуку? Га, кидаю на вас найтяжчий проклін. Хай вам доведеться погуляти так само, як нам отут». Замовк і блукав очима по скам'янілому морі мраки. Може, шукав там весни своєї душі?
Серед виру танцю, крику й почувань тяжко стало розібрати, де кінчався розум, а начиналось божевілля. Бояні, смертельно вичерпаний, не міг далі скакати. Стояв і дивився в безодню, а його очі блукали по застиглих хмарах. Однак мороз примусив його знову скакати. Зробив кілька кроків і упав. Тепер не був уже в силі зірватися легко на ноги. Боровся довго, з божевільним виразом очей, і ледве підвівся навколішки. Клянчучи, глянув знов на море хмар, і нараз його очі заблисли радісним огнем, а його уста усміхнулись. Він простяг руки до далекої блідосиньої мраки і почав кликати. «Пальмо, Пальмо, вже рік я тебе не бачив. Як я тішуся тобою! Хтось під пальмою на морі, човен відбиває від берега, а в нім сидить, Боже, моя мати. Гляньте, вона пливе прямо до мене. Мамо, я твій син, я тут. Я не буду ждати. Скочу в море. Я попливу тобі назустріч. Останнім зусиллям зірвався на ноги й прибіг на край безодні, щоб кинутися в глибину. Але Сабо, що пильно слідкував за ним, ухопив його миттю поперек і не допустив до скоку провалля. Бояні впав на землю. Не міг уже встати. Жах, розпука й божевілля кричали з його уст. «Смерть! Смерть! Боже! Зглянься!» Вони всі станули довкола нього, понурили голови й мовчали. Благальними очима дивився Бояні на кожного товариша. А коли його погляд зустрівся з очима Саба, він прошибаючим голосом закликав. «Мамо моя, рятуй мене! Рятуй мене! Ця людина хоче вбити мене!» «Не думай так про мене, товаришу. Із мене людина», – сказав Сабо і глянув на Боянія очима, в яких замерехтіло сяйво спочуття. Коли Бояні побачив іскру людяності в його очах і почув його теплі слова, велика ясність засяяла в його очах і на обличчі. Він витягнув до Саба свою руку, що подавала на марний, брудний кусник леду, й озвався до нього м'якими, лагідними словами. «Любий Сабо, подай мені свою руку. Тепер я не боюся смерти.
Кілька хвилин його очі дивилися на товаришів супокійно й погідно, майже радісно, наче кусник синього неба, що показався несподівано над землею серед дикої боротьби стихій. Нараз якась тінь лягла на його обличчя, й він обізвався тремтячим, ледве чутним уриваним голосом. «Прошу вас, товариші, як побачите мою матір, як моя мати питатиме вас за мною, то скажіть їй, товариші, скажіть їй, що, що ви мене ніколи не бачили і ніколи не чули нічого про мене». Коротке хлипання струснуло ним. Ні-ні, товариші, не кажіть їй так. Перекажіть моїй матері, о Боже, що мені бідному їй переказати. Привітайте її гарно від мене і скажіть їй якесь любе, добре слово від мене. І скажіть їй, товариші, що я умер у теплій хаті, на білій постелі. Всі останні сльози закрили йому очі у глибоких ямах. Прошу вас, товариші, поможіть мені встати. Товариші підняли його. Синьою, опухлою рукою обтер очі, глянув на сірі хмари і закликав здивований і розчарований. Нікого не бачу. Невже я в сні бачив матір? Мамо, не пливи до мене, бо як побачиш мене, то серце тобі з болю трісне. Будь здорова, мамо, і не плач дуже за мною. Товариші поклали його легенько на замерзлий сніг. Зимно мені, зимно, зимно. Прошу вас, товариші, добийте мене, а я довго не мучуся. Добровський потішав його. Не бійся, товаришу, ти зараз заснеш, і весь твій біль мине. Незабаром ми всі заснемо, і всім нам разом з тобою буде добре. Невдовзі Бояні заснув, і було йому добре. Його мати таки прийшла до нього, і у сні не чув він болю, не видів смерти, лиш усміхався радісно, бо його лице чуло биття серця в теплій матірній груді. Вони стягнули з трупа товариша убрання і розпалили вогонь. Довго слухали вони мовчки шипіння вогню з похиленими головами. Їх душі полинули в далекі країни. Осінньою росою падали на вікна білих хат, незримими ангелами витали в кімнатах над людськими головами і цілували їх на привітання і на прощання.
Після довгого мовчання вони глянули на трупа товариша. Лежав висохлий, тонкий, наче тріска. Його грудна клітка наче роздерла блідозелену шкуру, й ребра дивилися сумно, наче голі жебраки, на чорний понурий світ. Набресклі фіолетні ноги й руки відбивали дивно і лячно від цілого тіла. І його посиніле лице опухло. Але смерть не вспіла стерти з нього радісної усмішки, яка наче розлилася по цілім обличчі і дала йому лагідний, милий вираз. І здавалося їм, що його застиглий усміх ніби говорив до них: «Товариші, тепер я щасливий». І як дивилися на мерця, на устах кожного блукало невимовлене питання: на кого прийде черга тепер? Важке мовчання перервав Добровський. Оце має бути людська доля. Вродилася людина, плакала, сміялася, співала, навчилася ходити й причимчикувала сердешна аж сюди, щоби після найстрашніших мук покластися тут, у тій проклятій ледовій пустині, на спочинок. Та проте він лежить усміхнений, замітив Ніколіч, глянувши на нього. Ця усмішка – це, мабуть, іскра щастя, хвилина божевілля серед безтямного болю дала йому цю іскру, зауважив Добровський. Невже ж і нам присуджене таке щастя? Питав Ніколіч і здригнувся. Добровський дивився довго й нерухомо в огонь, одначе його очі, здавалося, не бачили вогню. Вони блукали по глибоких нетрах його душі і наче шукали чогось. В кінці він поглянув через огонь у спокійну, замерзлу даль і сказав, наче до себе самого: «Прокляте те життя, в котрому слабший мусить згинути, щоб дужчий міг жити».